Друзі, привіт! Так як я мама першокласниці, маю сьогодні можливість поспілкуватися з нашим нейропсихологом, а саме хочемо поговорити про те, як успішно пройти адаптацію дитини до школи та садка. Ірина, моя донечка пішла в перший клас, і на даний етап життя її адаптація проходить дуже важко. Чи є у вас якісь поради, як можна допомогти дитині, дитині розкритися, не боятися, і як я, як мама, можу її в цьому підтримати?
Так, звичайно. Е, Для початку скажіть, як саме е, виражаються е, трудності в адаптації?
В першу чергу вона починає вранці вже свій підйом з того, що вона плаче і не хоче йти в школу. На запитання, чи їх там хтось ображає, ні, вона каже, що ніхто не ображає, але одного разу вона мені заявила, що вона хоче бути лідером. І як я зрозуміла, що, можливо, в класі серед її учнів є якісь сильніші лідери, які не дають їй можливість проявити. І так як вона звикла бути в дитячому садочку лідером, а тут немає можливості, це якось їй не подобається, тому в неї немає бажання ходити.
Так, звичайно, це е, дійсно складно, тому що дітки в дитячому садочку е, перебували зовсім в інших умовах і зараз, е, починаючи шкільне навчання, потрапляють е, зовсім в інший графік, в іншу атмосферу. Їх набагато більше, ніж в групі в садочку. Так? Зазвичай е, стандартно в школі тридцять п'ять чоловік, і е, проявити свої якісь такі лідерські якості дійсно доволі складно. Е, Тому зараз ми детально все ж таки розберемо, е, із чого складається е, взагалі навичка легкої адаптації, і тоді стане зрозуміло, як далі бути.
Ірина, чи можете ви підсказати таким мамам, як я, так, як пережити цей період адаптації з легкістю?
Так, звичайно. Е, Перш за все хочу вас заспокоїти, що в нормі адаптація триває близько місяця, і якщо це не тривалі затяжні істерики, то, в принципі, якщо е, поведінка дитини переважно така, як завжди, е, то, в принципі, це в межах норми. Якщо е, адаптація затягується більше місяця, тут, звісно, варто вже звернутися на консультацію для більш детального е, розуміння м, тонкощів характеру дитини.
А від чого все ж таки залежить тривалість цієї адаптації?
Так, тривалість е, адаптації у дитини залежить е, від багатьох факторів. Найголовніший це, е, який вже, чи був вже раніше у дитини досвід е, таких, е, такої адаптації. Наприклад, це може бути дитячий садок. Також дуже багато залежить від самооцінки дитини. Вона має бути е, достатньо адекватною, не низькою і не завищеною. Е, Наскільки дитина розуміє емоції, тобто рівень її емоційного інтелекту, наскільки має гнучкість мислення, вміє переключатись.
А чи правильно я вас зрозуміла, що якщо ця адаптація триває більше місяця, чи варто мені все ж таки звернутися до психолога, чи я якось сама маю з цим справитися?
Звичайно, варто звернутися до психолога, тому що дітки часто не розповідають батькам е, в силу різних причин. Психолог за допомогою тестування, різних проєктивних методик може зрозуміти, що саме турбує дитину, в чому саме складнощі її адаптації.
Ви е, говорили, е, що для адаптації дуже важлива самооцінка дитини. Я свою дитину хвалю. Чи є це нормально? І я все ж таки помічаю, що в неї все рівно занижена самооцінка.
Так, це дуже доречне питання. На жаль, так достатньо часто трапляється. Ми діток хвалимо, ніби все, а все одно у дітей низька самооцінка. Це ще залежить від того, як ми хвалимо. Недостатньо сказати просто «ти молодець, ти найкраща». Потрібно е, чітко хвалити за якісь певні досягнення, і тоді дитина вчиться присвоювати собі ці досягнення. Тобто можна похвалити: о, який гарний колір ти обрала на малюнку, чи там я бачу, як ти старалася, супер, е, бачу, скільки ти вклала сил в цей малюнок. Тобто якісь е, певні моменти треба хвалити дитині.
Цікаво. Ірина, скажіть, будь ласка, чи можу я звернутися до вас з такою проблемою, чи можете ви в цьому допомогти мені?
Так, звичайно, приходьте, приводьте дитину, і ми розберемось, в чому саме полягають її труднощі в адаптації, якщо вони є.
Отже, друзі, відтепер в медичному центрі MED OK є доступна послуга консультація дитячого психолога, нейропсихолога. Приходьте, і ми з радістю вам допоможемо.
Чекаю на вас.